Що, тоді будемо починати. У нас є одне питання.
Да, давай.
Так, одне питання, воно вже, я вибачаюсь, доволі нагальне, тому що ми давно чекаємо роз- другий розподіл гранту субвенцій по інклюзії.
Наталія Олександрівна.
А, На даний момент е, інклюзія у нас йде із вересня, в деяких закладах із жовтня е, заборгованість. Ми все ж таки чекали суму, яка нам прийде, бо в цьому році законом про державний бюджет передбачено, що ця субвенція є поворотною, якщо її не витратиш, то е, потрібно її в останній день місяця буде підняти наверх у державний бюджет. Е, Тому на сьогодні е, Департаментом фінансів Чернігівської О В А нам було доведена сума, яка виділяється на нашу громаду, це сто сімдесят три і три тисячі гривень. Е, Ми розподіляємо її е, по, у п'ятьох, ну, до п'яти головних розпорядників, це два садочки міських, відділ освіти, ліцей один і ліцей два, е, відповідно до кількості дітей з інклюзією, які навчаються в даних е, закладах. Е, Даних коштів нам вистачить для того, щоб закрити поточну заборгованість цього року наполовину. Всю решту суму е, маю надію, що ми е, зможемо закрити за рахунок коштів місцевого бюджету, щоб у цьому році люди, які займалися цими дітками, змогли е, повністю е, отримати всю заробітну плату. Тому прошу затвердити розпорядження.
Є запитання?
Немає.
Да, питання так тепер,
М, Да.
Мгм.
это, Наташа, дивись, а яка вже ситуація з цим, з від заробітної плати педагогічних працівників?
Немає.
Е, Заборгованості заробітної плати педагогічних працівників не планується в цьому році, е, тому що ви ж знаєте, що у нас в цьому році була доволі така сильна оптимізація, це школи Мищенка, Деревини, е, тобто там були люди, які пішли, ну, пішли за власним бажанням, не захотіли залишатися або займати ці посади.
Усіх? М, Понятно.
Тому трошки коштів ми зекономили. Як буде на наступний рік, я не знаю, тому що
Ні, я це наступний рік треба дожити.
е, та ні, там також проблема буде, тому е, мгм.
І, і ще одне питання. Це освітня, освітня
Це трошки працює, да?
Да.
субвенція на що квартально надходить чи щомісячно?
Освітня субвенція надходить щомісяця, два рази на місяць.
Щомісяця. Зрозуміло.
Кожного місяця на друге число і на одинадцяте число нам з державного бюджету е, вона розподіляє.
Зрозуміло.
Нема запитань?
Ну, якщо нема,
Пропозиції? Тоді давайте, будь ласка. Лаврова за, Кравченко,
За. Європа за.
Та, слухай, у постійних комісій, Світлана
Кузьменко за,
Да, нема.
Анатоліївна,
Голуб за.
Наташа, подскажи, я тоже.
постійних комісій такого нема.